Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, я розкажу, як зробити ось таку ось M416. Але зразу кажу, цей ролик у мене буде розділений на дві частини, і це перша із них. Так що бажаю вам приємного перегляду, ставте вподобайки, підписуйтесь. Для початку нам потрібно розмітити на шматку картону ось таку ось чудесну запчастину. Ось о. Верхня сторона 25 см, передня сторона 5 см, задня також. Оця. Далі початок цев'я. Так, до речі, ота штука із відео про пістолет кулемет Томасона називається цев'йо. Я загуглив. О. Далі отут оця сторона, там, де буде влазити обойма, 4 см, тут 7 см, тут 5 см задні. Якщо що, воно тут скошено трохи, під углом приблизно 100 градусів приблизно. Далі тут 4 см, тут далі 7 см, тут 5 см, тут 7 см, тут теж 5 см. Ну, остача то є остача. Ну і, коротше, ось таку ось деталь нам потрібно зараз буде вирізати. А ще я тут трохи додав ще скругленості, вона нам також потрібна. І по нашій старій традиції такі деталі нам знадобиться їх, по суті, дві. <clears throat> Дві бокові отакі ось запчастини. І далі мені знадобився би циркуль, бо нам потрібно буде зараз вирізати кружечки, але у мене немає кружечки, тому візьму спрей від комарів. Ось такі ось. І нам потрібно буде вирізати ось таких ось два кружечки, які ми потім розріжемо ось так ось навпіл. Далі нам ще знадобиться ще один прямокутник. Але його ширина та висота буде залежати від того, як ви будете хотіти розкласти нашу випуклу частину на M416. Знову таки кажу, таких запчастини нам потрібно дві. І далі будемо переходити до затвору. Потрібно буде намалювати отаку ось літеру Т, у якої висота оцієї від оцієї лінії до оцієї, до цього краю, буде становити 7 см. Ось тут ось, оця ось ширина, оця ось полоска повинна буде бути 5 см, якщо я не помиляюся.
А ось тут ось між правою та лівою стороною повинно бути 2 см. І таких літер Т нам знадобиться 3. Це буде наш затвор. І далі після цього ми повинні знайти ось таку ось деталь, щоб отвіри у неї проходили ось так ось. Значить, перерізали її. Ось ця деталь в нас буде центральна. І далі, щоб зробити двигаючийся та нормальний функціональний затвор, ми повинні будемо взяти резиночку і шпажечку. І в один із оцих ось отвірів, бажано якийсь, щоб сюди був поближче трохи, проробити нашу резиночку. Ну, продіти, тобто. Зараз я зроблю і покажу. В общем-то, в нас повинна вийти ось така ось деталь з резиночкою. І далі я хочу що сказати, нам потрібно буде зараз оцей весь затвор склеїти. І щоб оця деталь була посередині. Тобто ми оцю деталь отак от поклали. Спочатку одну, потім другу. І зверху ось третю. Ой, вибачаюсь. Ще отут. Оп. І оп. І далі ми повинні будемо склеїти і виміряти ось тут діаметр. Ну, тобто висоту, коли ми отак от покладемо, то тут повинна виникти висота. Потім ми повинні зміряти і від от цього ось початку відступити цю суму. І ось так ось до 7 сантиметрів. Ну, тут такий ромбік. Ну, ой, тьфу, ромбік. Такий ось прямокутник повинен вийти. Ось тут. І ще, до речі, оці ось кружочки, які ми робили, я їх розрізав навпіл. О, так повинно бути. За кадром нарізав ось таких ось макаронів по 2 см. Ну, оця ось їхня ширина буде 2 см. У длину бажано, щоб длинніші були, але у мене вони такі коротенькі, компактні. І далі я тут ще за кадром зробив два отвіри. Оцій і оцій частині. Ми повинні будемо просунути сюди наші краї резинки. І потім можна буде зверху все це діло заклеювати.
І тепер ми зараз будемо повинні оці ось кончики натягнути. Ось сюди. З обох сторін. Це зроблено для того, щоб коли ми витягували затвор, резинка автоматично заставляла його рухатися назад. І таким чином у нас вийде такий затвор, який можна буде запросто перезаряджати і не відводити його назад. Я вирішив закріпити ось таким ось способом у вигляді шпажок. Насадив на шпажку, заклеїв клеєм, все чики-пуки. Затвор спокійно возвращається на своє місце. Ну, тут мені важко показувати це робити одною рукою. Але, як ви бачите, все чики-пуки. Вже можна навіть бігати з ним. Але ще не вистачає прикладу та ствола для нашої M416 Лідник. І зараз ще буду робити ось тут такі ось бокові частини. Ось тут. Як в ПАБЗі.
Для цього нам потрібні наші половинки кружечків та оці ось картонки згинаючіся. Але я не буду робити таймлапс, бо щоб не завантажувати дуже багато часу. Щоб воно не дуже, щоб дуже багато часу не тягло. Зараз ми повинні будемо з цієї сторони вирізати із цієї частини невеликий прямокутник. І тут невеликий отвір, щоб вставити таку місце, там, де буде розполажуватися віртуальна пружина. Але ми оцей ось прямокутник, який ми вирізали від цієї частини, ми його не викидаємо. Ми його приклеїмо ось так ось. Бо в оригіналі у М16 ось ця ось частина вона закривається і відкривається. А у нас вона буде просто так от приклеєна. І коли ми будемо бігти, вона, ну, не бігти, а просто буде тут звісати, не прикасаючись до цього краю. Ну, отак ось. Приклеїмо зараз. І потім будемо робити ось тут цю пружинку. Я більшинство дій роблю за кадром, бо мені важко ще й трошки підзнімати однією рукою. Виходити ось так. Да, зараз я з вами походжусь, виглядає поки що не дуже. Але фінальний результат, я думаю, вам сподобається. Далі ми повинні будемо взяти шматок картону та наш вже зроблений корпус. Будемо заклеювати ось цей ось верх. Для початку ми повинні будемо виміряти довжину та ширину. Зараз. О. Так, значить, ширина у мене 3,5 см. Ну, у вас може бути і більше. А довжина у мене 25 см. Виходить, що я повинен буду зробити 3,5 см на 25 см прямокутник і приклеїти його зверху. Далі, щоб зробити наш ствол та цев'йо, нам потрібно буде взяти відрізок картону 30 см на 44 см. І далі ми повинні будемо його скрутити ось так ось у барабан, такий наче.
І <clears throat> далі обклеїти папером. І далі будемо робити вже приклад. І далі нам потрібно буде вирізати просто багато прямокутників зі сторонами 6 см на 30 см. Ну і, в общем-то, ось стільки у мене таких вийшло. Думаю, цього мені вистачить. Ну, а вам може більше, вам може і менше. Не знаю. Ось я пришкурив наше цев'йо. І воно повинно буде отак ось присоєдинятися. І буде виглядати ось так. І ще будемо обклеювати оцю ось частину папером. І ще планки Пікатіні отут додамо, отут додамо, отут, і ще ось тут додамо. Так що не переживайте. Зараз все доробимо. Повинна виходити ось така ось біля пліснєва колбаска. Зараз будемо для неї робити три планки Пікатіні і четверту зробимо так, щоб вона була отсюда і аж до цього краю. Обматувати папером треба також само, як і на нашому пістолеті кулеметі Тьомасиному. Якось так. Я, в принципі, думаю, що не треба об'ясняти, як віддирати верхній слой картону. Ось я зробив наші планочки Пікотіні. Будемо зараз приклеювати наше цев'йо зі стволом. І будемо переходити до найсложнішого. Ну, це мені кажеться, що робити отаке цев'йо, це саме складніше. Будемо робити одним словом приклад. Повинно виходити ось так. Так, похоже, трохи зараз виглядає на трохи іншу пушку, походить. Але це все одно наша M416. Хочу перед вами вибачити, що я не встигаю трохи, і у мене в один ролик ось так ось вся моя емочка не влазить. Тому буду розділяти на дві частини. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.